19 лютого 2014 року під Одеською ОДА приблизно 200 озброєних кийками тітушок жорстоко побили євромайданівців і журналістів. Тоді у ЗМІ організатором побиття назвали місцевого бізнесмена, власника охоронної агенції «Патріот» Дмитра Копилова. Начебто він заздалегідь у різних готелях Одеси зібрав близько 300 тітушок. Їм платили по $100 на добу. У 2016 році Копилов, побоюючись арешту по справі 19 лютого, навіть тікав з міста. Тоді вже підозру отримав колишній заступник голови Одеської ОДА Олександр Орлов. В липні 2024 року суд звільнив Орлова від відповідальності по справі 19 лютого через закінчення термінів давності. Суддя вирішив повернути заставу обвинуваченому в розмірі 8,6 мільйона гривень і скасувати арешт рахунків позашляховика та частки квартири. Позови постраждалих внаслідок побиття залишились без розгляду. Наразі справу направлено в касацію. Але до Копилова, схоже, правоохоронці жодних претензій по цій справі не мають. При цьому він активно агітував за Росію та руський мир на своїй сторінці в Фейсбуці. За що, зокрема, потрапив до «Миротворця». Він писав, що живе в Росії в Одесі і ненавидить укрів, а на СБУ йому чхати. А в його закладі Че Гевара вже після анексії Криму та початку бойових дій на Донбасі були розставлені російські прапорці. І не дарма Дмитро Копилов писав, що йому чхати на Службу безпеки України. Адже, судячи з судового реєстру, жодних претензій з боку СБУ до нього не було. Але, як часто буває з прихильниками РФ, Копилов фігурував у корупційній справі. Так, 27 серпня 2015 року під час отримання 10 тисяч доларів США хабара затримали тодішнього начальника Одеського міського управління УМВС України в Одеській області Олега Макуху. Гроші за вирішення питання з майном на одному з одеських пляжів правоохоронцю передав начебто Копилов. Всього екс-міліціонеру перепало 15 тисяч доларів хабара. Макуха винним себе не визнав, і у 2021 році Біляївський районний суд його виправдав. Однак наразі касація передала справу на повторний апеляційний розгляд. Копилов проходить свідком. Рішення наразі немає. З матеріалів слідства відомо, що бізнесмен був готовий платити хабаря правоохоронцям за вирішення питання, а здав Макуху лише тоді, коли справа загальмувалась. А що ж з Копиловим зараз?
Наразі Копилов значиться засновником чотирьох одеських компаній. Серед них ТОВ «Гармонія А+», яку бізнесмен зареєстрував уже під час повномасштабної війни. Ось кафе Че Гевара Копилов закрив ще у 2020-му. Одесити не оцінили його сепаратистських поглядів і перестали відвідувати заклад. Не фігурує Копилов і серед засновників охоронної агенції «Патріот», яка продовжує працювати. У 2020-му Копилов вийшов з засновників ТОВ «Охоронний комплекс «Патріот». Однак, вірогідно, ця зміна лише номінальна. Адже юридична адреса ТОВ досі збігається з місцем реєстрації самого Копилова. Всупереч закону, сайт компанії «Патріот» доступний лише російською мовою. З 2020-го охоронна агенція почала отримувати бюджетні підряди. Примітно, що нинішня офіційна власниця агенції «Патріот» Вікторія Бубнова значиться співзасновницею ТОВ «Південний оазіс». Її бізнес-партнеркою є мати депутата Одеської міської ради від мерської партії «Довіряй ділам» Олега Етнаровича Лариса. Ось таке неочікуване комбо. Що ж до самого Дмитра Копилова, схоже, він спокійно продовжує жити і працювати в Одесі, попри його відверту ворожу позицію щодо українців і української держави.
Ребята, у нас акция. Мир.